Сьогодні ми поговоримо про бурсит колінного суглоба. Я закріплю вам фотографію, скільки рідини ми викачали з бурси у пацієнта. Так от, що таке бурсит? Це запалення синовіальної сумки, а саме бурси, яка знаходиться біля суглобу. В коліні їх є декілька. Найосновні з них це супрапателярна, препателярна та інфрапателярна бурса. Що ж нам дають ці бурси? Вони зменшують тертя між сухожилками, зв'язками, кістками та шкірою. Коли бурса запалюється, ви можете відчувати біль в ділянці коліна, набряк, припухлість, почервоніння, зміна температури над коліном, жар, обмеження рухів та біль при згинанні, розгинанні та ходьбі. Причини виникнення бурситу – це повторювальні рухи або надмірне навантаження, пряма травма – це удар, можуть бути інфекційні гнійні бурсити, або якщо ви маєте системні захворювання, ревматоїдний артрит чи подагра також може призвести до виникнення бурситу. Лікування бувають консервативне, медикаментозне та хірургічне. Консервативне – це дати спокій, лід на п'ятнадцять-двадцять хвилин пару раз на день, протизапальні препарати, нестероїдні протизапальні, фізіотерапія, ультразвук з гідрокортизоном, ну і пункція самої бурси, якщо це є необхідно, якщо там багато рідини. Медикаментозне – це внутрішньобурсальне введення глюкокортикостероїдів та прийом антибіотиків, якщо це є гнійний бурсит. Хірургічне – це видалення бурси, бурсектомія, якщо попередні методи не є ефективними. Пам'ятаємо, що бурсит може бути не тільки колінного суглоба, а й інших суглобів. Тому вчасно звертаємося до лікарів і лікуємося правильно.